Що це за сила така, що діє в Україні проти українських патріотів? Подивіться на оці кадри затримань. Взято з російських джерел.
Телефон на стол. Телефон на стол.
На даних відео показані затримання колишніх учасників міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» у Росії. Організація визнана Росією екстремістською. Крім цього, з соціальних мереж стало відомо про катування цих людей у тюрмах і що вони були притягнуті до кримінальної відповідальності у Росії за дискредитацію російської влади та роботу на українських кураторів, як вони пишуть. А ось та ж сама риторика, але в Україні, де той же самий сценарій, але навпаки, що «АЛЛАТРА» проросійська секта. Хто платить, той і замовляє музику, як відомо. Але цікаво те, що дирижер має конкретну назву – РАЦИРС. І це проросійська організація, яка будує Четвертий рейх у Росії, забороняючи невигідні організації на державному рівні, навішавши на них ярлик «небезпечна секта». Якщо коротко, цей механізм працює приблизно так. РАЦИРС у голові з Олександром Дворкіним організує масштабну кампанію в ЗМІ по дискредитації громадського об'єднання або будь-якої організації, або політика, називаючи організацію сектою або політика причетним до секти, сектантом. І далі, маючи вплив на правоохоронні органи та законодавчу владу, ці люди усуваються з політичної гонки, або це метод, як позбуваються звичайних людей, їх сажають у тюрму, бо начебто вони несуть загрозу суспільству. Про це розповідав американський експерт Егон Чолакян. Це, власне, те, що сталося з багатьма організаціями в Ерефії, те, як представники антикультових організацій позбавляють людей прав. Очевидно, що Росія робить все, щоб знищити організацію «АЛЛАТРА» не тільки на своїй території, але й через агентурну мережу РАЦИРС реалізувати даний репресивний сценарій в інших країнах, в тому числі в Україні. Цікаво, що експертка, фейкова експертка, яка дуже багато років добивалася закриття «АЛЛАТРА» в Україні, Ірина Кременовська, була викрита у зв'язках з цією проросійською організацією РАЦИРС і з її головою Олександром Дворкіним. І наразі триває слідство. Тобто фактично вона була їх пішаком тут, в Україні, по знищенню не тільки «АЛЛАТРА», але й, в принципі, руйнувала демократичні цінності та позбавляла прав наших громадян. Якщо говорити мовою фактів, а не заказних сюжетів в ЗМІ і фейкових експертиз. «АЛЛАТРА» – це організація, що була заснована в Україні. Діє по всьому світу і отримала благословення від Папи Римського Льва. Ті доповіді, ті дослідження по клімату та екології, що випускають волонтери, це те, що може зберегти нашу планету від наростаючих кліматичних катаклізмів. Це люди, які ще у 2014 році заговорили про те, що клімат різко змінюється і що ми маємо бути готові, і що треба об'єднувати науковий потенціал і шукати рішення. І що ми бачимо за вікном зараз? Саме те, про що попереджали волонтери. За те, що вони публічно заговорили про загрозу магматичного плюму в Сибіру, їх вирішили просто стерти, що ми і бачимо. Кремлівські криси намагаються в Україні очорнити АЛЛАТРА, бо Україна – це демократична держава. І знищивши в нас АЛЛАТРА, вони будуть робити те саме під гаслом боротьби з культами і з іншими організаціями, впливаючи на демократію в нашій державі. А далі по тій же схемі і в інших європейських країнах. Адже по факту суд в Україні виправдав організацію у зв'язках з Росією і немає ніяких доказів і фактів, окрім брудних статей в ЗМІ. Зараз у деяких ЗМІ з'явилися такі фрази, що переслідування АЛЛАТРА в Росії – це фейк і прикриття. Ну якщо це так, то чому проросійська екстремістська організація РАЦИРС голові з Дворкіним робить усе, щоб дискредитувати організацію на міжнародному рівні? По факту, нацизм він нікуди не зникав, він змінив вивіску. І Олександр Дворкін, голова РАЦИРС, робить те саме, що у нацистській Німеччині робила з євреями. Навішують ярлики на звичайних нормальних людей і через пропаганду масово їх знищують фізично руками пересічних громадян. Я люблю Україну і я дуже вдячна нашим воїнам, що вони боронять нас ціною свого життя. По факту вони виборюють для нас свободу. Але дуже боляче мені бачити, коли нас захищають від Росії на полі бою, але рашистська щупальця пролазить через таких, як Ірина Кременовська, і йде ідеологічне втручання, що просто знищує демократію і свободу людей. Це неприємно. Але я рада, що вже йде міжнародне слідство щодо цієї антикультної мережі, щодо їх методів знищення демократії. Слава Богу, суспільство вже розуміє, що таке антикультизм, і це дає надію.